Відомий тікток-блогер Олег Машуковський.
Фу, страшный, урод.
Алло, Олег, питаннячко для тебе!
Посмотрю, и у меня поднимается.
Скільки родичів в тебе є в Росії, які підтримують війну? Я все про тебе знаю. Я все розповім ес бе у.
J B Music Production.
Привіт, джей бі Family, мене звати Женя Белозеров, і це новий випуск шоу «Музичний отвір». Тут ми слухаємо популярні пісні і намагаємось знайти в них скритий сенс. У минулому випуску ми слухали з вами пісню «Гопак».
Хопака, я танцюю гопака.
Якщо пропустили, лінк я залишу в описі. Як тільки додивитесь цей випуск, переходьте туди дивитися. Сьогодні же ми послухаємо з вами пісню, яку написав відомий тікток-блогер Олег Машуковський.
Он, походу, на меня запал.
Який потаємний сенс заховав блогер в пісню, яку співає маленька дівчинка? Але перед цим обов'язково підпишись на наш ка... Що це? Що це в тебе на, на волоссях якась фігня? Серйозно, дай приберу. О. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишись на канал, це дуже важливо, та залиш свою вподобайку. Це мотивує продовжувати, бо я дуже довго не виходив на зв'язок в Ютубі, був тільки в Інстаграмі та в Тіктоці. В Ютубі мене давно не було, тож, будь ласка, підтримай, щоб я не зник, щоб у мене була мотивація продовжувати для вас знімати розважальний контент. А ми тим часом розпочинаємо. Марія Арбузова. Пісня називається «Бульбашка». Official video. До речі, кліп на пісню знімав мій товариш Влад Шеріф. А, так, у цієї пісні ще є кліп, але сьогодні ми подивимось lyric video. Влада ви могли бачити раніше у мене в відео. Как тебе детская неожиданность?
Сладкое.
Сладкая, нормально, да?
Ну, ничего плохого я в этом не вижу. Ну, съел с подгузника и съел. Это вообще-то не смешно.
Сподіваюсь, що після цього відео Влад продовжить зі мною спілкуватися і надалі. Окей, давайте слухати.
Давай удвох, подалі від людей і тривог.
Ну, слухай, це буде максимально дивно, якщо дорослий чоловік з маленькою дівчинкою подалі від людей щось роблять удвох. Дякую за пропозицію, але я, скоріш за все, відмовлюсь.
Давай удвох, під нашу музику в тік-ток.
Удвох під нашу музику в тік ток. Що? У чому пропозиція? Ми будемо танцювати, ми будемо грати в ігри, ми будемо ригати один на одного. Що? Що коїться? Поки що це якась незавершена пропозиція.
Я і ти, я і ти, мокрий під дощем, ніби Це ніби це наш останній день.
Тобто ти така сахарна вата, яка розтане під дощем. Я правильно зрозумів?
Ой, бляха, дощ пішов! Ну все, все. Жопа! Дякую цьому життю, що я пожив. Пожив добре, але замало, тому що настав дощ і все. Це мій останній день. Goodbye, my lover, goodbye, my friend.
Це така передача сумна.
Така маленька дівчинка, а співає таку сумну пісню.
Найкращі подружки.
А, так вона співає не своєму там коханому хлопчику, який їй подобається, а вона співає подружці, ну тобто дівчинці іншій. Добре, ну це все міняє. Тоді удвох дві маленькі дівчинки можуть щось робити. Танцювати в тік-ток, ригати один на одного і все вище сказане.
Взривні, як бульбашки.
Типу, товсті, настільки товсті дві дівчинки, що ще один хот-дог і взрив як бульбашка буде. Тобто комусь треба сидіти на дієті.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.
Який змістовий приспів. За душу бере. Особливо третя строчка. Буль, буль, буль. Я бачу, як Олег сидів перед е, зошитом чи перед, не знаю, замітками в телефоні і думав:
Хочу написати пісню про двох товстих дівчинок, які ось-ось можуть вибухнути як бульбашки, щоб кожна дівчинка з комплексом неповноцінності слухала цю пісню і відчувала в неї себе, і раділа, що вона не одна така на світі. Як би це описати? Буль-буль-буль, буль-буль-буль, і ще сімнадцять раз буль-буль-буль-буль-буль.
Мені здається, що на цю пісню може залетіти на фіт Олег Скрипка. Воплі від Оплясова і Марія Арбузова. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-бульбашки. Так пісня буде називатися, якщо що.
Я знаю, що ти все про мене знаєш, і я також про тебе знаю все.
Це типу намьок, якщо подружка якусь херню буде робити, то я про тебе все знаю, ти зрозуміла? Я знаю, яка в тебе група крові, я знаю все про твою родословну, хто була твоя бабуся, скільки родичів в тебе є в Росії, які підтримують війну, я все про тебе знаю. І якщо що, я все розповім ес бе у. Зрозуміла мене? Все з потрохами здам, просто щоб ти знала про це.
Я дуже злий.
Цікаво, що це все видається в такому рожевому стилі, з бульбашками, які літають. Я все про тебе знаю, тварь. Якщо ти щось погане утнеш, забереш мого хлопця, забудеш поставити лайк на мій новий пост в інстаграмі, тобі жопа. Все про тебе знаю.
Навіть на відстані мене ти Відчуваєш?
Ну, тобто вона ще й слідкує за нею. Можливо, вона під'єднала свій телефон до її телефону, скачала таку спеціальну програму і слідкує за нею.
А чого це вона вчора о дванадцятій нуль нуль була в кінотеатрі, а мене не запросила? Я не зрозуміла! Все про тебе знаю, ти не забувай.
Дуже сурова пісня, прям максимально сурова.
Відправлю смайлом, я люблю тебе.
Що? <laughs> Так, почекай. Я вам просто нагадаю, що Марія співає для своєї подружки. І зараз вона каже, що вона кохає свою подружку. Тобто вона для неї вже не подружка, вона вже коханка.
Что-то новенькое у меня в жизни.
Я, звичайно, не проти, в мене є багато знайомих хлопців, яким подобаються хлопці. Також, можливо, є і дівчата, яким подобаються дівчата. Це нормально. Але коли про це співає маленька дівчинка, що, типу, мені подобається ось ця товстушка, яка вибухне як бульбашка, це дивно. Олег таку пасхалку залишив.
Навіть холодною зимою не буду мерзнути з тобою.
Тобто зимою вони ще й терлися один з одним. Тобто у них не просто кохання, а ще й тьорки якісь, мутки між собойчики. Я не очікував, що тут настільки відвертий текст буде, тому що Марії, ну, років десять, можливо, навіть менше, я не знаю. Е, come on, що відбувається? Чи я схожу з розуму, чи це пісня про маленьку дівчинку, якій подобається інша маленька дівчинка, і вони е, труться один з одним, щоб зігрітися, і кохають один одного. І ще шантажують один одного, що я про тебе знаю. Come on, що відбувається?
Коли ми разом, нам кайфово.
Звичайно, вам кайфово. Коли ти кохаєш людину, ти е, трешся з ним в ліжку, не в ліжку, ти отримуєш якесь задоволення. Ну, типу, всі розуміють, всі дорослі люди. Всі дорослі люди, окрім Марії, яка повинна співати бра просто буль-буль-буль-буль, як чудово, як прекрасно сонечко сіяє, я гуляю по травичці. А не про те, що ти кохаєш якусь дівчинку, у вас відбувається якесь тертя, і за що чого вам кайфово. Come on, що відбувається? А!
Не плач, не плач, це нормально.
Можна мені зійти зі станції? Все, на цьому дякую, всім дякую, бувайте.
Нехай так буде не завжди.
Ясно, тобі подобається і ти не хочеш, щоб це закінчувалось, але любий половий акт рано чи пізно закінчується. Це нормально. Це не нормально, що ви е, можете тертися годину, другу годину, бо просто там вже краснюче все буде у вас всередині. Боже, навіщо я це розповідаю маленькій дівчинці? Альо, Олег, питаннячко для тебе. Навіщо ти пишеш такі пісні, що заганяють мене у фарбу?
Я і ти, я і ти, мокрі під дощем.
Я вже не здивуюсь, якщо мокрий під дощем — це якась метафора. Дощ — це не дощ, який ми звикли з вами бачити, який йде на вулиці у погану погоду. А це, типу, в них йде терця, від якого їм кайфово, а потім виходить дощ.
Oh my God!
Я не знаю, що це може бути. Можливо, це і є той потаємний сенс в цій пісні, який ми з вами шукали. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль.
Ніби це, ніби це Останній день найкращі подружки, взривні, як бульбашки.
Ну, я розумію, тут далі пішов другий передприспів, який повторюється з першим передприспівом, але сенс він вже має зовсім не той, який я е, побачив в перший раз, тому що тут відкрилася якась палітра незрозумілих речей в цій пісні.
Буль, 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 буль.
А приспів добрий, от приспів мені подобається, такий весняний, дитячий, дійсно той, який я й очікую від маленької дівчинки. Буль, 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 буль. Я дуже сподіваюся, що мама Арбузової е, зв'яжеться з Олегом Скрипкою і вони реально зафітують, бо це буде прикольно. Я вам гарантую, тік ток нахрін розірве.
Буль, буль. Ми ногами топ-топ топаємо по воді.
Це вже Дорофєєва зайшла, так?
Ми ногами топ-топ топ-топ-топ.
Я хотів Олега Скрипку! Надя, без образ.
Ми ногами топ-топ топаємо по воді, щоб з'явилися буль-буль-бульбашки.
Не хочу нікого образити, але якщо ти будеш по воді просто бити ногами, то бульбашки від цього не з'являться. Ти можеш зробити бульбашки з миючого засібу. Візьми у мами умовну фейрі, налий собі, розбав з водою, все. Бульбашки.
Понятно? Нет! Молодцы. Идем дальше.
Якщо ти будеш лупцювати ногами воду, нічого з цього доброго не вийде, я тобі кажу.
Потім ми копаємо іноді, бо вони такі, вони такі смішні.
Оборжаться. Бульбашка! У вас все добре. <laughs> У мене навіть рослина впала із-за вас. Вони лупашать ногами по воді, потім вони копають іноді і з'являються бульбашки, бо вони такі смішні. Мені здається, чи це просто тупий набор слів, який зробив чат джі пі ті, а не Олег Машуковський.
Чем проще, тем лучше, говорит вам Машуковский.
Що ми копаємо, де ми копаємо, такого слова взагалі немає, коп-копаємо. Копаємо! Копаємо що? Копаємо де? Ви воду копаєте? Як можна копати воду? Це фізично неможливо копати воду. Я не розумію, у мене щас голова просто розірветься. Я намагаюся знайти сенс там, де його немає. Якщо вам здається, що бульбашки такі смішні, то бульбашка може поїхати в стендап зі своєю програмою.
Буль, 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 буль.
І повторюється знову приспів. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль. Більше нічого немає. Так, пісня на цьому закінчується. Окей, ось така от пісенька. Я не знаю, що, що і казати. Олег, ти справжній автор.
Дай, пожалуйста, медальку.
А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, дуже на це сподіваюся, обов'язково підтримайте його своєю вподобайкою. Просто залиште лайк і напишіть коментар більше чотирьох слів, аби підтримати це відео і його пушив YouTube у рекомендаціях. А з вами був Женя Белозеров. Знюхаємось.